А зараз прошу найстарших газдів нашої парафії, нашого села розпочати цьогорічну коляду. Христос рождається! І так кожного року ся так покладає, потім її покупають.
Що ти кажеш, що до хати? Що, Бог предвічний нам народився.
Бо грошей не було.
Вінчую вас цими святами, всі свята провадити Нового року дочекати, від Нового року до Богоявлення, Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Воскресення до Святого Духа, гріб, гріб, пан Христос вік. Вітаємо вас, пане Отче, з Рождеством Христовим, бажаємо вам щастя, здоров'я, миру, вашій родині, сім'ї. І нашим, вітаємо наших воїнів, які нас захищають, нашим односельчанам, нашим парафіянам, всім нашим заробітчанам, які за границю знаходяться, всім нашим, нашій діаспорі, аби всі в цьому році жили щасливо, багато. І в цім році, і всім бажаємо ще раз миру, здоров'я, Божого благословення, і ви в цім році краще жили в тім році. Христос се рождає!
Файно завінчували, можна і гроші. Прошу йти по хатах колядувати, але почати з резиденції.
Дякуємо.
Що ви того навіщо берете?
На за
Нашим старшим, молодші тобі заколядують.
Молодші ні, молодші так.
А що не бере?
Та дякую.
А бери, бери.
Бери, бери.